Всім привіт! Сьогодні у мене зборка. Я тут збираю велосипеди електричні, мопеди. Збираємо. Ось зараз складаю таку двадцять четверку, я її вже показував у себе в обзорах. На покришках Ванда йде такий велосипед, якщо хто не бачив, там подивіться, в мене ще є обзори, там він є цей велосипед. Якщо хтось не бачив, ось ще показую. двадцять чотири дюйма колеса, складається навпіл. Е, акумулятор у нього ззаді на багажнику, сидіння на ексцентрику, корзина буде в комплекті йти спереді. Запас ходу тридцять кілометрів. Також тут є функція асистент. А ні, немає, цього немає. Немає. А той, по-моєму, предыдущий був з асистентом. О, також мопеди. Збираємо, у нас дуже багато велосипедів і мопедів, он стоїть. Це кіловатний мопед Ride A M P називається. Він іде ззаді, буде багажник у нього такий здоровий пластиковий. Тут ще багажник у нього під сидінням. Два комплекта ключів і сигналізація. Фара буде ледовська хороша спереді. Отут. Тут буде спідометр, ось зараз його треба закріпити. Гальма у нього йдуть гідравлічні. От. На таких великих роторах. От, гідравліка тут іде, диски йдуть у нього легкосплавні. Покришки не проколюються каунцями, як на звичайних мопедах. Можна сміливо кататися де хочеш. О, заряджається він приблизно вісім годин. Вистачає запас ходу на шістдесят кілометрів. І ця модель швидкість розвиває теж шістдесят кілометрів на годину. О, можна вдвох на ньому їздити. Нормально. Ззаді ось теж поворотнички в нього йдуть, стопік, нормальні крила, амортизатори, он, бачите, йдуть, які в нього модні. Коротше, все як треба. Е, підніжка йде центральна і також є ще бокова. Ну, він вже майже готовий. Коли ми його зберемо, я, якщо не забуду, зніму про нього ще відео. От. Ціна такого мопеда приблизно буде десь тридцять п'ять тисяч гривень на даний момент. Це зараз у нас яке число? Зараз у нас тридцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І ціна це актуальна на сьогодні. Я не знаю, що буде завтра, тому що у нас трохи нестабільно зараз з доларами, з усім.
І ще багато є мопедів такого плану. Е, Починаються ціни від двадцяти п'яти тисяч гривень і там до тридцяти п'яти. Якщо комусь цікаво, пишіть в коментах. Якщо ви з Запоріжжя, зустрінемось, можете прийти подивитися. Якщо сподобається, можете покататись і придбати собі такий. О, вітер сьогодні сильний, так що може буде погано чуть. О, є мопеди різних кольорів, вон ще один такий мопед стоїть, збираю. Там є ще у нас фетбайк, я його теж показував. О, на двадцятих колесах ось він складний стоїть. Такий. У нього ціна буде тридцять тисяч гривень. І є ось такий з двадцять шість тисяч гривень мопедик. Коротше, моделі є на вибір різні. Також є куча горних велосипедів, дитячих велосипедів. Якщо комусь цікаво, якщо ви знаходитесь в Запоріжжі, приходьте, ми знаходимося на Гортопі. Місцеві знають, де це. Вибирайте, підберемо вам будь-який велосипед, мопед або ще щось. Якщо хтось ще не підписався на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте лайк. Слава Україні!